Нас не питали, але ми відповімо. В мене два мужика. Геніальний бізнес-план! І тому про що тут можна казати, коли навіть педагоги не ходять на кемпи?
Крінж. Трошечки я обісралась, коли Діана сказала, ми більше не будемо танцювати.
Токсично.
Щоб потрапити в EUPHORIA студію, треба пройти тест на токсичність. Я принижую своїх учениць. Всирається в селекті. В кінці всі плакали. Вони Ну, у мене постійно присутній синдром самозванця.
Та ну його нахуй. Анастасія EUPHORIA спиздила.
Не спиздила, а надихнулась. Мені все одно, що мені за це буде. Я не вивожу.
Slow down, don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, Quick.
Ну, давай вже вип'ємо.
Дубль один, епізод один.
Ми так сидимо, наче до нас десять тисяч людей, глядачів е, офлайн.
Угу.
Студія.
Добрий вечір, студія. Дякуємо EUPHORIA студія за локацію.
Погнали. Всім привіт! Ми раді вітати вас на нашому новому каналі EUPHORIA. Це наш перший подкаст. Ось ми дуже давно хотіли з вами поділитися всім, що в нас накипіло, наболіло. Того сьогодні буде тільки правда, нічого крім правди, так як ми вже випили.
Нас не питали, але ми відповімо.
Якщо це подивиться хоча б десять людей, я навіть включу монетизацію. Маємо розповісти, хто ми. А я Настя, Анастасія EUPHORIA, як ви знаєте, з інстаграму. Я власниця студії в Кракові, яка називається теж EUPHORIA, як дуже оригінально. Також EUPHORIA Events. Я викладаю танці, навчаю дівчат, сама танцюю, створюємо класи, різноманітні івенти і просто класно живемо життя.
Мене звуть Даша, я співвласниця EUPHORIA Events, менеджер салону краси і, чесно кажучи, займаюся всім підряд, але мені це подобається.
За що заплатять?
Да.
Окей, ми хочемо розпочати з короткого бліцу, який ми підготували один для одної. Ми не бачили ці запитання. Даш, хто перший? Давай.
Давай я почну.
Ну, давай, я готова.
У нас є п'ять коротких питань, на які ти повинна відповісти так, ні, або якесь одне слово, максимум речення. Ти готова?
Так.
Перше питання моє до тебе. Чим би ти займалася, якби танців не існувало?
Нічим. Я взагалі нічим не хочу займатися, якщо чесно.
Чи могла би ти полюбити хлопця, якщо він заробляє мінімальну крайову?
Ні. Ні, не, не змогла б.
Чи хотіла би ти коли-небудь повернутися в Україну зі своєю студією танців?
На даному етапі ні, так як я вважаю, що ця ніша переповнена зараз в Україні, і там дуже крутий рівень. Я знайшла своє місце тут і вважаю, що я тут дуже потрібна зараз.
Сто відсотків. Чи був випадок, коли ти сумнівалася у виборі своєї професії?
Ну, у мене постійно присутній синдром самозванця, навіть зараз, коли я сиджу в цій студії і записую подкаст, який подивиться десять людей. Але е, так, у мене таке трапляється і дуже часто.
Як би називалась книга про твоє життя?
Крінж. А тепер мої питання до тебе. Скільки чоловіків тебе утримує?
Два.
Які три слова тебе найкраще описують?
Я сподіваюся, що розумна, токсична і весела.
Що перше спадає тобі на думку, коли ти чуєш слово танці?
Ти.
Підлизалась. Якби твоє життя було фільмом, як би він називався?
Та ну його нахуй.
Яке найдивніше питання тобі колись ставили?
Не знаю, на що я працюю?
Що б ти порадила тим людям, які бояться почати танцювати?
Не боятись.
Не бійтесь, танцюйте!
Ну, а... Але взагалі, якщо б так дивитися, то я би порадила вірити в себе і не боятись насправді, що хтось вас осудить, тому що та взагалі байдуже, хто що думає.
Я розділила питання, які ви задавали в інстаграмі, анонімно на декілька блоків. Я жодного питання не придумувала сама. Я постаралася розділити питання про студію, питання про івенти, якісь питання не по темі, просто що вас цікавить, ми відповімо, навіть якщо вас не цікавить, ми теж відповімо. Перше питання, яке стосується студії. Розкажи свою історію в танцях, історію свого шляху. Я насправді не дуже люблю це питання, тому що в мене немає історії шляху в танцях, такої, як у багатьох педагогів. Того я й кажу вам за синдром самозванця. Я займалася танцями з дитинства, це були колективи дитячі, також театральні студії, я в ній займалася сім років. У мене були різноманітні стилі танців, але я ніколи не займалася цим професійно і ніколи навіть не планувала зв'язувати з цим життя. Мені подобалось танцювати, але рівноцінно мені подобалось і співати, і так далі, і так далі. Коли я була в університеті, мені захотілося піти саме на хілс. Дійшла я до того хілсу в двадцять першому році, і в мене стало дуже швидко виходити. Потім почалася війна. Я приїхала в Польщу, не знаю, чи мови, не знала, що мені робити. Це вже переходжу до наступного питання, як ти дійшла до того, щоб викладати і відкривати студію. Я потрапила на рандомний майстер-клас якоїсь дівчинки, яку взагалі не знала з України. І вона просто мене дуже сильно надихнула. Я вирішила, що я дуже хочу танцювати. І просто в рандомний ранок я створюю сторінку, яка називалась Літвіненко Dance, теж дуже оригінальна. Просто якось я в це не вірила, того так по-дебільному назвала цю сторінку. І воно пішло-поїхало, і почали набиратися дівчата, так як було дуже мало україномовних педагогів, буквально два-три в Кракові. Я працювала без своєї студії, орендуючи студії в Кракові, де попало, на всіх районах підряд, скільки, більше року. В якийсь момент я відчула, що я хочу відкрити студію. Дуже багато питань, всіх цікавить, як я відкрила студію, і дуже багато людей плутають поняття Euphoria Events і Euphoria Studio, і от думають, що сидить співзасновниця, співвласниця Euphoria Studio, але...
Ну, взагалі-то да.
<laughs> Ні, студія стосується тільки мене, студія відноситься до мене. Як я відкрила студію, як до цього перейшла? Відчула, що мені хочеться якогось комфорту для мене, для моїх дівчат, щоб ми не були в брудних залах, щоб я могла тренуватися в той час, коли я хочу, щоб я не підлаштовувала графіки, коли у когось бачата або ще щось. Знайшла я локал завдяки своїй подрузі дуже-дуже раптово, буквально в один день, як я це ляпнула. І в мене була мета відкрити студію за півроку, прийшлося її відкривати за буквально днів сім-десять, якщо я не помиляюсь. У мене була паніка. Мене питали, типу, що знадобилося і що було страшно. Чесно, мені було стрьомно, що в мене не вистачить на це грошей. Якщо ви думаєте, що люди, які відкривають свій бізнес, це багаті люди, підписуюсь під словами, що це не так. Чи швидко окупилась студія, є питання. Вона не окупилась.
Наступне питання: як ти вивозиш стільки тренувань? Я не вивожу. За студію додам, що просто я поставила собі мету, і в мене були поруч люди, які готові були мені допомогти. Чи відчуваєте ви конкуренцію і чи були якісь неприємні ситуації або плагіат? Як я вже казала всім, конкуренції в творчості існувати не може. Конкуренція є в бізнесі. Ти можеш придумати якісь там маркетингові стратегії, більше заробляти, робити акценти на щось інше, і до тебе буде йти інша аудиторія. Наприклад, якщо порівнювати з іншими студіями в Кракові, деякі студії роблять акцент, наприклад, на зйомках. І дівчата, яким цікаво для свого хобі отримати гарні відео, вони йдуть туди. Але це окей, і на кожну студію є свої дівчата, свої клієнти. А от з приводу плагіату, мене звинувачили в плагіаті, що я вкрала хореографію, ти знаєш?
Анастасія EUPHORIA спиздила!
Я дуже жахливо ставлюсь до плагіату, не спиздила, а надихнулась, тому що я поважаю творчість кожної людини, і я знаю, як кожен танцівник, хореограф, педагог вкладається в свій розвиток, і скільки вони витрачають на це сил, коштів, часу, і коли це просто в наглу беруть і отак от перекладають на інший аккаунт, це жахливо, я таке не підтримую. Я готова відкрито засирати таких людей, і мені все одно, що мені за це буде.
Іноді дивишся на деяких танцівниць і думаєш, вау, десь таке я вже бачила, і я вважаю, що це не має місця бути, бо якщо ти хореограф, то ти ставиш щось своє, а не то, що ти надихнулась. Надихнулась, потанцювала для себе і закінчила.
Чи є в мене любімчики на групах? У мене є група токсиків, ви знали? Взагалі мені здається, щоб потрапити в EUPHORIA студію, треба пройти тест на токсичність. Я не можу когось виділити, того що я всіх люблю за щось окремо. Звичайно, помічаю, хто більше старається, хто більше вкладається, у кого щось виходить, не виходить, хто цим горить, не горить. Кожен приходить в цю студію з різними цілями, і це окей. Чи думаєш ти, що твоя студія найкраща в Кракові? Я думаю, що моя студія особлива, вона просто інша. Вона не така, як всі, у неї інша атмосфера, тут є алкохілс. Але я вважаю, що вона дуже особлива, і люди, які сюди ходять, це знають, відчувають. Я вас дуже люблю. Окей, EUPHORIA Events!
EUPHORIA Events. Беремо і робимо, я вахую, давай, I'm shock, let's go. EUPHORIA Events, з чого все починалось? EUPHORIA, перші івенти, ваші переживання. Чесно, я не парилась.
Ми почали організовувати класи до того, як це стало мейнстрімом. Про I'm Shock Let's Go, чого це всюди написано. Якщо хтось не знає, у нас навіть є татуювання <laughs> десь там. Це є фраза дуже популярна, я вахую давай. І у нашої Даші хлопець просто не розмовляє українською мовою, і прийшлось перекласти цю фразу на англійську мову. А ця фраза дуже детально описує історію, яку зараз розкаже Даша, як створювалася EUPHORIA Events. То, ви знаєте, у мене навіть учениця набила цю фразу собі тату.
Як все починалось? Проблема в тому, що в нас один мозок на двох, і в якийсь момент Оля Бойко дала історію, що вона шукає організаторів. Я написала їм на мейл і запитала райдер, умови і так далі.
Чисто по фану, але десь через дві-три хвилини мені цю історію кидає Настя і каже: дивись, давай напишемо. А я кажу: дивись, я вже написала. Ми просто, ну да, ми це зробимо. І нам пишуть, треба скинути предоплату.
І наступне питання. Де ви брали кошти на передоплату для хореографів?
В мене два мужика. В будь-якому випадку, коротше, я не парилась, а вона не парилась, бо я не парилась і платила.
Скільки йде на рекламу майстер-класів? Нажимаю кнопку «Просувати», коли вважаю це за потрібне, коли розумію, що все йде не так, як ми хочемо. Але перші майстер-класи, буквально перші півроку, ми не запускали жодну рекламу, мені здається.
Завжди.
Є хтось, кого ми хочемо запрошувати найбільше, а хтось, кого ми більше ніколи не запросимо давати клас. Насправді, всі хореографи, з якими ми працювали, ми всіх обожнюємо. З усіма було комфортно працювати майже. Я б не сказала, що я не хочу когось запрошувати, тому що мені хтось не подобається, але є така, таке поняття, як попит. І на деяких хореографів просто немає попиту. Взагалі зараз з ринком цим великі проблеми.
Ми дивимося на всіх хореографів з такої перспективи, чи вони були б цікаві краковській аудиторії.
Чесно, я настільки обожнюю українських педагогів, що я б до всіх ходила кожен місяць по п'ять разів. Але, на жаль, такої можливості у нас тут немає, того я і спонукаю людей братися за ці можливості, ходити на класи і вкладатися в свій розвиток. Того, що немає якоїсь точки, коли ви вже все суперкруті. Ви ніколи не будете суперкруті, якщо ви будете сидіти вдома і не танцювати. Це раз, це наболіло, sorry. Ми шукаємо відповідь на питання, чому в Кракові, саме в Кракові, люди мало ходять на класи. Мені б дуже хотілося розвивати цю індустрію і дуже б хотілося, щоб всі-всі-всі до нас ходили, максимальна кількість людей, щоб ми мали змогу привозити більше педагогів, щоб ми мали змогу організовувати щось масштабніше.
Але на даному етапі ми можемо сказати на сто відсотків, що ми не привеземо хореографів, які за останні два роки хоч якось співпрацювали з Росією, давали класи там, або якось рекламували, або пропагували даний момент.
Наступне питання було про кемп. Як,
Я назвав це кемпом.
Як створювався кемп від Ейфорії, скільки часу зайняло, чи задоволені його творці тим, що вийшло, і чи буде другий кемп в майбутньому, наскільки важко забити повний зал?
Тишина.
А, знаєте, кемп. Це була наша ідея така дуже спонтанна.
Геніальний бізнес-план!
Я вважала, що це дуже потрібно, тому що Хілс Кемпу з українськими викладачами в Польщі немає такого формату. Але коли ми це придумали, в Варшаві зробили кемп, І ми, звичайно, на нього поїхали, щоб подивитися зі сторони, як це виглядає в плані організації.
Насправді ми просто були тими самими крисами, <laughs> які хотіли все засрати.
Але нам було реально цікаво подивитися, можливо, подивитися, як робити не треба. А ось поїхали ми на кемп і вирішили, що треба робити по-любому. В створенні лайнапу відповідальною була я, тому що я вважаю, що педагоги, яких ми запросили, ми б запросили ще більше, але є проблема привозити хореографів з України через те, що це дуже складна дорога. Ну, людина, щоб провести вам майстер-клас на півтори години, їде з Києва до Перемишля, наприклад, скільки годин?
Дохуя.
Потім вона може на морозі простояти три години, дві, або якщо це влітку, їх не випускають з потягу, а там немає кондиціонерів. І потім ця людина ще добирається до Кракова. Вона проводить клас і, можливо, одразу, якщо не залишається у нас, їде далі давати класи або їде просто назад додому, і це дуже важко. Плюс, зрозуміло, що це кошти витрати на дорогу, на проживання, на харчування і на багато-багато речей. І, відповідно, ми робимо максимально з того, що ми можемо зробити. Я ж кажу, в EUPHORIA Events немає мети заробити гроші, бо ми їх не заробляємо, якщо чесно. У нас дуже егоїстичні такі цілі. Ми просто хочемо танцювати і нікому за це не платити. І да, я вважаю, що ми зробили дуже крутий лайнап, і всі люди, які були на кемпі, зрозуміють, про що я кажу, що це був дуже крутий рівень. Ми були на кемпі в Мадриді. Да, там було класно, там трошечки були проблеми з організацією, так як було дуже багато людей на маленький зал, але наші нічим не гірше, ніж європейські педагоги, це особисто моя думка. Люди, які сказали, що кемп задорого, sorry, ну ми нічого не зробимо. Якби ми знали, що на наш кемп прийде сто людей, ми б поставили б ціну триста злотих, умовно, да? Але, на жаль, на жаль, на жаль, ми так зробити не можемо.
Не.
А, того, що є витрати, які від нас не залежать, і ми їх менше ми не зробимо. Того йде така ціна, якщо когось цікаво, чого так дорого.
Українські хореографи насправді одні з найкращих в Європі. Навіть якщо ви думаєте, що ви зараз поїдете на кемп в Мадрид або в Барселону, ні, це не рахується, тому що саме наші танцівники дуже багато розвиваються, дуже багато їздять по різним майстер-класам, дуже багато прокачують себе. Саме через це я вважаю, що навчатися саме у наших педагогів – це прям топ level.
Must have.
Я вважаю, що теж наш кемп був недорогим, насправді взагалі недорогим, через те, що ту кількість інформації, яку отримали наші учасники цього кемпу, насправді взагалі несопоставима з тим, скільки це все коштувало. Дуже мені прикро, що на нашому кемпі не було дуже багато хореографів, педагогів по Кракову, бо в нас було дуже багато опцій прийти на один день, прийти на два дні, прийти на один майстер-клас.
Угу.
На батли.
зробити, зробити хоч щось для того, щоб покращити свій рівень викладання, які могли би взяти щось для себе. І тому про що тут можна казати, коли навіть педагоги не ходять на кемпи?
Так, коли педагог не показує своїм учням, що він розвивається і навчається, як учні можуть цього хотіти, цього потребувати? Того я, мало того, що це організовую з Дашею, я сама, ну не було майстер-класу, не було взагалі, на який я б не пішла потанцювати. Я завжди своїм прикладом показую, що яка б я не була tired, з похмілля, неважливо. Таке теж буває, давайте будемо чесними. Я завжди йду на класи, я беру все з цих класів, того, що я дивлюсь не тільки, як людина танцює, щоб вивчити харяшку. Я завжди стараюся подивитися, як вона викладає, що вона несе, і беру свої інсайти. І для мене реально дуже дивно, коли педагоги не розвиваються. У нас проблеми з тим, щоб набрати людей. Раптом, раптом ви додивились до цього моменту. Я не хочу вас засрати. Я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки це важливо і цінно. Чи задоволені ми тим, що вийшло у нас?
Насправді, якщо так дивитися, ми дуже задоволені через те, що е, ми не пішли в мінус.
Ми пішли в ноль.
<laughs> Ми дуже задоволені через те, що ми дали змогу людям е, потанцювати з суперкласними педагогами, бо кожен педагог на нашому кемпі був настільки топом, цей лайнап був найвищий рівень, який мог, міг би бути. Я не скажу, що нам це якось оплатилось взагалі. Я <laughs> на кемпі не потанцювала через те, що було дуже багато, ну, людей, дуже багато відповідальності. Але я задоволена, що всі ці люди були з нами, що всі ці люди дуже класні. Я вам дуже дякую, що ви прийшли на кемп, якщо ви були.
Наступні питання. Нам сказали, що ми дуже милі. Я не знаю, ну, типа, дуже багато людей, які до мене приходять на заняття або зі мною починають спілкуватися, знайомитись ближче, кажуть, я думав, ти така токсична. Ти взагалі сука така. Окей, питання. Даш, топ десять тренерів з Кракова.
<laughs> А їх тільки є. Я ходжу до Насті, я дуже люблю її творчість, і тому можемо поставити її в топ десять на сто відсотків. Мені подобаються її хореографії, навіть якщо я можу колись сказати, що це рух дебільний і нелогічний.
Ніколи так не кажіть педагогу, що рух дебільний.
Я усім серцем теж дуже люблю Олю Полоскову, бо вона дуже класна взагалі танцює, і я була в неї на майстер-класах, і вона взагалі супер клас. Звичайно, Катя Прус тут теж в серденьку, бо коли вона розповідає щось про імпровізацію, то так дивишся на неї і думаєш, вау. Потім вона каже, представ, що ти роза, і ти думаєш, заєбісь.
Мене теж дуже надихає Ліза, яка час від часу там ламає собі спину і коліна. Оля Дема. Це взагалі булка любов. Мені дуже подобається вона як хореограф. Є ще дуже класні танцівниці в Кракові, яких я поважаю. Через речі, які вони роблять, через те, що вони зробили, як вони розвиваються. Супер клас, але як педагоги для мене вони, ну, просто не мої люди.
Улюблений танцівник, яким ви захоплюєтесь. Я навіть не знаю, чи я назву когось з українських чи з європейських, того що я надихаюсь всіма людьми, які віддаються цій справі, які щось створюють і надихають інших людей, але їх дуже багато. Мені дуже складно виділити. Ну, я реально не можу. Взагалі.
Педро.
Педро, Педро.
Педро, Педро, в нього така жопа.
Мені така жопа просто! Яка ситуація була смішна, але в той момент ви думали, боже, як страшно. Рандомний момент, буквально там тиждень-два до кемпу, і мені в Телеграм приходить сповіщення. Аліна Банана додає вас до чату квитки. Мене додають до чату квитки, а я взагалі до квитків не маю жодного відношення. Трошечки я обісралась в той момент, того що якщо мені зараз будуть задавати питання, а там тупо майже весь наш лайнап з менеджерами. І я реально розумію, що я не на одне питання не відповім, я бігом додаю Дашу до цього чату, і нам було дуже стрьомно, того що деяким е, з педагогів було некомфортно їхати тими потягами в той час, там, де ми взяли квитки, так як дуже великі проблеми є з Укрзалізницею, щоб купити квитки, думаю, багато хто їздить в Україну, це помічає. І, і тоді реально мені було дуже страшно, того що коли я розумію, що я маю нести відповідальність за дуже багато хореографів, в питанні, де я ні хрена не розумію, мені було страшно. Ще був момент, коротше, те саме про квитки, про літак. Я взагалі в своєму житті ніколи не купувала сама квитки на літак. У мене до цього є Даша. Я взагалі в цьому нічого не розумію, того що я просто цього не роб... не робила. І був момент, коли ми організовували клас Олі Бойко в Будапешті, і ми вже повернулись до Кракова, а вона мала виїжджати, вилітати ввечері до Барселони. Я вже сплю, Даша спить, і просто в мене на телефоні дуже-дуже багато пропущених від менеджера, повідомлень, від Олі.
В мене теж, але я цього не бачу.
Ніхто цього не бачить, я прокидаюся, бачу там повідомлення. Олін рейс затримують, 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 переносять, нічого не віддають, куди їхати, що. У мене була паніка. Три майстер-класи, які запам'ятались найбільше всього.
Перший майстер-клас Олі Бойко. Після цього ми вирішили, що ми прям, ну, мега-організатори, ми можемо в цьому світі все.
Якщо б нас спитали, скільки можна заробити за клас, ми відповіли б сумою за Олю Бойко перший клас, То люди подумали влізти в цю індустрію, що це дуже класно.
І грести гроші лопатою, але ну маємо як маємо. Другий майстер-клас. Я насправді дуже люблю Кристину Заєць. Майстер-класи з нею завжди проходять супер швидко, супер кайфово, лайтово. Всі довольні, ми довольні і немає ніяких напружень. І третій клас, якщо так виділити якийсь окремий окремий клас, то це е, теж клас Свєти Сакаль.
Я дуже обожнюю творчість цієї людини, і мені дуже подобається взагалі, як вона веде клас. Я б всі її класи так згребла в одну кучу, типу, і сказала, що це топ. Другий. Я думаю, що це клас Діани, тому що для мене тоді був неабиякий стрес, коли Діана просто вирубає музику, сказала, ми більше не будемо танцювати, я не буду продовжувати вести клас. І вона різко дає дівчатам імпровізацію і не каже, що робити, і міняє концепт класу просто в його половині, і в кінці всі плакали. Не було людини, яка не ридала, мені здається. Там треба було бути, того я навіть не пояснюю, що там було. Я завжди кажу, ми нічого не будемо пояснювати, що було. Бо якщо ви пропустили, живіть з цим далі. Це було дуже особливо. Там було взагалі не про танець, дуже все глибше. Того мені дуже він запам'ятався, якщо так різко пригадувати. І, напевно, я виділю клас, на якому тебе не було, бо Даша утриманка. Я б виділила клас Даші Олійник, того що це людина, яка вміє зарядити аудиторію настільки, що просто в залі не було чутно музики, всі настільки кричали, люди, які на класах мовчать. Ну, я знаю цих людей, вони не кричать. Кричу тільки я. Просто на цьому класі була така атмосфера, вона була настільки якась така з адреналіном, настільки crazy, you know? Мене отак трусило після цього класу. Це було дуже особливо в плані підтримки. І я реально хочу, щоб люди так підтримували на кожному класі. Вона змогла донести важливу деталь. Це підтримка на класах, наскільки вона важлива, коли людина виходить, навіть обсирається в селекті, а їй кричать, бо вона просто вийшла туди. Це от для мене було вау. Що вас дратує як організаторів та що може бісити в учнях?
Мене дратує, що ви не купуєте квитки.
Відсутність нормально прописаного райдеру у хореографа. Ну, проблеми з польськими залами, з поляками, які з ними домовляєшся, а ти приходиш, тобі кажуть, ну, йдіть в інший зал, або а ви знаєте, що ми сьогодні вихідні. Мене дратує, коли щось іде не так, і це залежить не від мене. Тобто, коли я несу за це відповідальність, але я в цьому не винна. Оце мене дуже дратує.
Насправді мене нічого не дратує, поки ви, ви записуєтесь на класи. Ми б ставили ціну, типа сорок злотих, якщо просто ми були б впевнені в тому, що наберуться люди. Ми не працюємо ради того, щоб вийти в плюс, ми працюємо, щоб не вийти в мінус.
Що може роздратувати мене в учнях, це коли от ставлять під сумнів мою творчість.
А нахуй такий рух дебільний?
Ну, це просто, якщо описати одним словом, це неповага, безтактність, невихованість людини, яка до мене приходить. Але все ж таки якась субординація, вона має бути присутня, мінімальна хоча б. Це про повагу до іншої людини, якщо ти до неї приходиш. Мене бісить, коли людина приходить: Е, і нічого не хочеш робити, а потім каже, що в неї щось не виходить. Я розумію, що для багатьох це хобі, розгрузка, але е, деякі сприймають мене як психолога, але, вибачте, не беру триста злотих в час, щоб бути вашим психологом. Все ж таки танці – це про роботу над собою, над своїм тілом, і ви не будете відчувати себе впевнено, класно, як кошечка, поки ви не будете в це вкладатися, старатися щось зробити. Того мене бісить лінь. Що складніше, комунікація онлайн чи офлайн?
Онлайн.
Офлайн.
Онлайн я супер дуже токсична, але офлайн, коли люди вже приходять, коли вже майстер-клас, коли вже, в принципі, все вирішено, залишилось тільки потанцювати, я така супер-мега лайтова.
Мені простіше онлайн, того що е, люди не бачать моє обличчя. Того що в мене реально, коли обличчя розслаблене, люди кажуть, що з тебе з ліцом, що в тебе сталося, що тебе з настроєм. Мене дуже харять ці питання. О, що бісить в учнях, оці питання, чесно. Коли я приходжу на ранкову групу в дев'ять тридцять і мені кажуть, що ти не посміхаєшся, що в тебе сталося? дев'ять тридцять ранку в мене сталося. Чого мені простіше онлайн? Того, що я можу поставити смайлик в кінці, і людина подумає, що все, все добре. І онлайн ти можеш подумати, що ти скажеш. Коли офлайн, типу, бачу твою пряму емоцію, і не всім вона підходить. І тут також онлайн справа в сприйнятті, кожен по-різному може прочитати одне й те саме повідомлення. Яка виручка у цій справі? Я взагалі не люблю питання е, з приводу того, скільки людина заробляє, особливо коли вона працює на себе, того що це завжди дуже по-різному, і я не можу відповісти на це питання, бо я не знаю, скільки я заробляю, краще не рахувати. Ось, е, якщо мені є за що випити просеко і поїсти, це вже дуже добре. Але якщо з приводу івентів, то інколи це може бути мінус, інколи ноль, це дуже класно, коли це ноль. Інколи це дуже класний прибуток, але це все дуже залежить. <laughs> Рубрика «Крінжові питання».
Ты когда-нибудь намеренно унижала учеников, чтобы показать, кто тут главный?
Я не принижую своїх учениць на заняттях. У мене доволі таки специфічний стиль викладання. Це знають дівчата, які до мене ходять або вже не ходять по цій причині. Я вимоглива, достатньо вимоглива. Я можу прогнати біса, але якщо це в тему, і я розумію, що людина це зрозуміє і нормально сприйме, тобто людина вже знає, як я можу щось сказати. Але я ніколи нікого не принижую, нікого не виділяю з поганої сторони, щоб показати, що я тут головна, <laughs> бо і так всі знають, що я тут головна. Три питання, три питання однакових.
Зустрічаєшся з кимось чи ні?
Ні, в мене немає стосунків вже три з половиною роки, я ні з ким не зустрічаюсь. Як я вже казала, я не утриманка. Вакансія вільна, <laughs> тобто, якщо раптом цей подкаст дивиться із п'яти людей один <laughs> хлопець, то Чиналис. Такі.
Ми допили просеко.
Ми допили просеко, <laughs> тому більше на питання ми не відповідаємо. Я дуже вдячна всім, хто додивився до цього моменту.
Я не думаю, що ти додивився цього моменту.
Але якщо хтось додивився до цього моменту, ми вам дуже вдячні. Ми раді, якщо вам було дуже цікаво. Хочеться просто, щоб більше людей закохувались в танець. Ми допомагаємо це робити. Почали робити невеличку рубрику з коротким інтерв'ю. І якщо вам буде цікаво, ми були б дуже раді записати подкаст саме з педагогами популярними, які мають дуже великий досвід і мають що вам розповісти. Тож ми дуже вдячні вам за перегляд, за те, що ви були з нами сьогодні. І все. Ми пішли за просеко.
Лайк, пи-
<laughs>
Лайк, підписка і там пожертвування.
Дзвіночок. Всім дякуємо.